You make me feel happy.
Зараз ми спілкуємося з волонтерами фан-посольства і хочемо задати їм питання. Дівчатка, розкажіть, будь ласка, що вам найкраще запам'яталося за цей місяць роботи в фан-посольстві? Які у вас гарні враження від спілкування з іноземцями, від проведення євро? Кожен по слову, будь ласка.
Ну, найперше, що сподобалось, це те, що тепер в кожному світі, в кожній країні ти маєш якогось друга, ти маєш певного знайомого, ти дізнався про кожну із цих культур. І це дійсно найкращий досвід, мабуть, в твоєму житті. Що ти зміг поспілкуватися майже з усім світом за місяць. Це дійсно круто.
Так, дуже багато нових знайомств, нових друзів із нашого університету, з інших університетів. Також фанати з інших країн, особливо шведи, вони дуже ввічливі, дуже такі гарні, гарні і високі блондини. <laughs> От. І також наші фан-експерти, вони зробили багато для нас, вони нам допомагали, все розповідали. Я думаю, що за цей період ми стали гарними друзями і, можливо, в майбутньому будемо волонтерами на інших якихось таких відомих подіях. І ми плануємо навіть поїхати волонтерами в Бразилію або у Францію.
Ви вже знайшли собі в Швеції молодого чоловіка?
Хотілося б, але ні. <laughs>
Ну, найбільше мені запам'яталося те, що ми на власні очі побачили людей з різних країн і дійсно знайомилися з їхньою культурою. Було цікаво, ну, от, спілкуватися саме з людьми, у яких з нами кардинально відрізняється думка про оточуючі, про футбол. Було цікаво поспілкуватися також, ну, з старшими, які знають вже всю цю якби систему зсередини. Тобто, хто вже приймав участь у євро, тобто ну, ми переймали у них дійсно досвід. І хотілося б і надалі працювати де-небудь волонтером, щоб теж було цікаво поспілкуватися, здобути нових друзів.
Дякую. А що ви скажете, що іноземці відзначали найкращого і найбільш позитивного в Україні, от за вашою точкою зору?
Ну, можливо, це вічливість, дружелюбність українців. Всі вони залишились задоволені, тому що українці це, ну, дуже вічливі люди, вони доброзичливо відносяться до іноземців, і це дуже, ну, <laughs> на мою думку, це найважливіше. Ну, і
А вас, яка найбільша нація вам запам'яталася в відношенні до українців, дружелюбністю, гостинністю і відкритістю до нашої держави і до вас, як до волонтерів безпосередньо?
Ну так, звичайно, найбільше вразили шведи своєю дружелюбністю, тому що вони настільки відкрито до нас ставилися, вони, ну, ніби ми з ними знайомі вже багато років, ніби вони наші близькі друзі. Також дуже приємно спілкуватися з іспанцями, тому що вони теж дуже веселі, такі гамірні. Ну, якби, але ця гамірність, вона дружелюбна, тобто вони не викликають ніякої агресивної реакції, тобто вони дуже дружелюбні. Також, ну, італійці, французи, ну, дуже багато різних націй, які майже, тобто дуже мало іноземців, які були з негативом ставились. Майже всі були позитивні, усміхнені і задоволені перебуванням в Україні.
Дякую. І останнє вам питання на передчасі фінального матчу. Хто сьогодні виграє за вашими, Італія чи Іспанія?
Іспанія, я думаю.
Чому?
Вони краще за італійців. Італійці, ну, вони не дуже добре до нас відносяться.
Та ви більше полюбляєте південних, але вже більш південних народів, так? Дякую.
КНТЕУ найкращі!
КНТУ найкращі!
1, 2, 3.